Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з природного довкілля. Дітки, яка пора року вже настала? Так, зима. Ми сьогодні з вами поговоримо, чим зима відрізняється від інших пір року. А допоможе нам сніжинка. Сніжинко, нам з дітками дуже цікаво, які зміни відбуваються взимку в природі. Зараз ми зі Сніжинкою відправимось у чарівну подорож. Зима – це неймовірно красива пора. В цей час природа спить. Зимові місяця – це грудень, січень, лютий. На дворі стає холодно, дні стали коротшими, а ночі довшими. Коли зимою випадає багато снігу, вся земля, дерева стають білими-білими. Дерева та кущі вкриті пухнастим снігом, який дуже гарно переливається на сонечку. Бувають заметелі, віхоли. На даху можна побачити бурульки. На вікнах мороз малює візерунки. Всі одягають теплі речі, дітки з радістю катаються на санчатах, лижах, ковзанах, грають в сніжки, ліплять снігову бабу. Наближаються свята, Різдво Христове, Новий рік. Тварини одягають теплі шуби, а ведмеді та їжачки лягають у зимову сплячку, сплять аж до весни. Птахи прилітають ближче до людей, щоб їм було легше знайти їжу, тому потрібно дбати про птахів. Природа поринула у довгий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима – це казка наяву, але ця казка може бути і небезпечною. Дітки, а зараз разом із Сніжинкою ми з вами розглянемо картинки, коли поведінка дітей взимку може привести до біди, тоді зима буде небезпечною. До рота брати бурульки не можна, та ходити під дахом, де висять великі бурульки, теж небезпечно. Кататися на замерзшій річці чи озері небезпечно. Не спускайтеся на санчатах з гірки, що веде на дорогу. Дітки, ось ми пригадали правила, як поводити себе треба, щоб зима не була для нас небезпечною, а навпаки, залишила чарівні та приємні спогади.
Дітки, ось і підходить наше заняття до кінця. Ось таку цікаву подорож нам подарувала сніжинка. Ми з вами пригадали основні явища, які відбуваються взимку. Я зі сніжинкою кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Будьте здорові, бережіть себе.